Після прийняття козаками умов ординації війська Запорозького тисяча шістсот тридцять восьмого року, здавалося, Річ Посполита змогла вирішити козацьку проблему. На Січі стояв польський гарнізон, а на чолі реєстрових козаків був присланий з Варшави комісар. Козацька старшина начебто спокійно змирилася. Все дійшло до того, що козаки спільно зі своїми лютими противниками Яремою Вишневецьким і Олександром Конецпольським воювали проти татар. Православне духовенство теж перебувало у стані спокою. Король Владислав четвертий визнав Київську православну митрополію і припинив її переслідувати. Київським митрополитом був надзвичайно лояльний до Речі Посполитої Петро Могила. Здавалося, тепер у цьому кутку Речі Посполитої ніяких проблем не буде. Недаремно шляхетські автори називали період тисяча шістсот тридцять дев'ятого — тисяча шістсот сорок сьомого років «золотим спокоєм». На перший погляд, повстання Богдана Хмельницького, яке перетворилося у велику війну, може здатися громом серед ясного неба. Ще пак, вісім повних років тут панував мир. Козацтво сиділо тихо, ніяких загроз для Речі Посполитої не було. І тут з'являється Хмельницький, і величезна територія від Замостя до Полтави, від Гомеля до Січі була охоплена повстанням. Проте в цьому нічого дивного немає. Золотий спокій був лише маревом. Саме в ці роки і визрівав вибух майбутньої війни. Причини повстання Хмельницького я розділив на дві групи – внутрішні і зовнішні. Окремо стоять особисті мотиви самого Богдана Хмельницького. Перш ніж говорити про це, я закликаю вас поставити лайк цьому відео, написати коментар і обов'язково поширити його у соцмережах, щоб якомога більше людей про нього дізналося. Ну і звісно, підписуйтесь на канал і за бажанням можете ставати спонсором мого каналу на Ютубі. Так що чекайте, до, до речі, підписуйтесь на канал, бо цикл про Хмельницького тільки розпочався і попереду ще дуже багато цікавого. Почнемо ми з внутрішніх причин повстання Хмельницького. Ці причини були закладені самою ж Річчю Посполитою та її політикою щодо українських земель. Соціальна напруга в Речі Посполитій у першій половині сімнадцятого століття була дуже високою. Причини цього полягали в економіці. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях у Західній Європі виріс попит на хліб та сировину з Речі Посполитої. Особливо цей попит зріс у роки тридцятилітньої війни, коли Західна Європа стала суцільним театром бойових дій. Німеччина, Чехія, ряд інших земель опинилися на межі голоду. Звісно, що в цих умовах польська, литовська і руська шляхта опинилися у виграші. Завдяки фільварковій системі господарювання вони змогли постачати на захід величезні обсяги сільськогосподарської продукції. Щоб мати ще більше виручки, шляхта мала збільшити кількість продукції. Додуматися до вдосконалення знарядь праці взагалі всієї системи господарювання шляхта не змогла. Натомість вона вирішила піти простим шляхом – збільшити посівні площі і посилити панщину. Усе це привело до того, що у першій половині сімнадцятого століття польська і руська шляхта масово захоплюють землі на території Київського і Брацлавського воєводств.
Десь шляхта купляла землі, а десь банально займалася рейдерством, як у випадку із Суботовим. Швидко виникли величезні латифундії Калиновських, Конецпольських, Замойських, Потоцьких, Збаразьких та інших магнатів. Найбільші володіння опинилися в руках князя Яреми Вишневецького, нащадка засновника Запорозької Січі. Князю належали величезні території на лівобережжі з центром у Лубнах, а крім цього в нього були ще землі на Волині і в сучасній Білорусі. Руські князі Корецькі контролювали значну частину Волині. Про імперію князів Острозьких я не згадую, бо до тисяча шістсот сорок восьмого року вона вже зникла. Фільваркова система господарювання і засилля магнатів робили нестерпним становище селян. Їхні втечі на Запорожжя були вже звичним явищем, і будь-які спроби влади зупинити їх закінчувалися повним провалом. Опинившись на Запорожжі, вчорашні селяни стали ядром так званої сіроми або ж голоти. Це була найрадикальніша частина козацтва. І саме вона впродовж першої половини сімнадцятого століття була провідною силою всіх козацьких повстань. Під час цих повстань сірома прагнула знищити ненависну владу шляхти, а також здобути собі свободу і права. Запорозьку сірому всіляко підтримувало селянство. Селянські повстанські загони разом з козаками вели затяту боротьбу проти уряду. Повстання двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття, до речі, про них у мене на каналі вже є відео, посилання в описі, не вирішили проблем сіроми. Більша частина козацької старшини пішла у тисяча шістсот тридцять восьмому році на компроміс з урядом і погодилася на ординацію війська Запорозького. Заможне козацтво потрапило до шеститисячного козацького реєстру, а також отримало офіційну платню від короля і навіть змогло поширити козацький устрій на волость, тому що все ж таки збереглися Чигиринський, Корсунський та інші реєстрові полки. Проте сірома, як і селяни, не отримала внаслідок повстань нічого. Залишившись поза реєстром, сірома залишилася на Запорожжі. Частина з них взагалі подалася на Дон, де у тисяча шістсот тридцять сьомому — тисяча шістсот сорок другому роках разом з донськими козаками утримувала фортецю Азов та воювала проти турків. Так само сталося і з невеликою групою козацької старшини, яка з тих чи інших причин не потрапила до реєстру. Наприклад, знаменитий в майбутньому Іван Богун, не потрапивши у реєстр, у сорокових роках сімнадцятого століття осів у дикому полі і на чолі загону відчайдухів грабував південні околиці Московського царства. Звісно, всі ці люди не збиралися здаватися, вони чекали слушного моменту, щоб знову повстати проти шляхти. Тисячі озлоблених, але не зламаних людей поки що воювали з турками і татарами, але постійно стежили за подіями на волості. Потрібен був лише сильний лідер, який зміг би повести їх за собою, і він знайшовся. Але про це трохи пізніше.
А що ж релігійний чинник? Тривалий час боротьба проти церковної унії горіла на повну силу. Гетьман Петро Сагайдачний у тисяча шістсот двадцятому році зміг залучити до цієї боротьби усе військо запорозьке. Козаки отримали ідеологію і сильного союзника в обличчі православної церкви. Козацькою зброєю православне духовенство добилося визнання Київської православної митрополії у тисяча шістсот тридцять другому році. Далі зв'язки церкви з козаками почали потроху холонути. У тисяча шістсот тридцять третьому році київським митрополитом став Петро Могила, який здобув прекрасну освіту у Парижі і Замойській академії, знав п'ять мов і був ветераном Хотинської війни. Митрополит виступав за примирення з уніатами, був дуже лояльним до Речі Посполитої і, крім того, намагався реформувати православну церкву за зразком католицької. Могила намагався перейняти освітні традиції отців-єзуїтів. У цей же час він вороже нейтрально ставився до козацтва. Після смерті Могили у тисяча шістсот сорок сьомому році митрополитом став його вірний соратник Сильвестр Косів, який не мав особливо теплих почуттів до козацтва. У роки Хмельниччини він відчайдушно намагався лавірувати між Річчю Посполитою і козаками. При цьому він дуже різко виступав проти союзу козаків з Московією, бо добре розумів усі небезпеки цього акту. Таким чином, наявність величезної маси незадоволених своїм становищем селян, сіроми і частини козацької старшини робили нове повстання неминучим. Посилення соціально-економічної експлуатації, зростання магнатських латифундій та спроби влади боротися з нереєстровим козацтвом лише загострювали ситуацію. На ці внутрішні причини могутнього соціального вибуху тисяча шістсот сорок восьмого року додалися і серйозні зовнішні фактори. Почнемо здалеку. Ще з п'ятнадцятого століття Венеційська республіка вела запеклу боротьбу з Османською імперією на Середземному морі. Ця боротьба йшла з перемінним успіхом. У різний час союзниками Венеції були Іспанія, Священна Римська імперія, Папа Римський, Мальтійський орден та Річ Посполита. Одна священна ліга проти турків змінювала іншу. В цілому успіх був на боці османів, вони поступово вичавлювали республіку Святого Марка із Східного Середземномор'я. Колись надзвичайно багата Венеція унаслідок великих географічних відкриттів почала втрачати свої позиції. На додачу ще й безперервні і фактично програшні війни з Османською імперією. І ось у тисяча шістсот сорок п'ятому році вибухнула чергова війна. Привід до неї був наступним. двадцять восьмого вересня тисяча шістсот сорок четвертого року мальтійські лицарі атакували конвой турецьких кораблів, який вирушив зі Стамбула до Олександрії. На борту були серед інших і придворні султана Ібрагіма, які добиралися на прощу до Мекки.
Лицарі вбили більшість пасажирів, а вцілілих зробили рабами. Потім із здобиччю мальтійці на кілька днів пришвартувалися у Кандії, нині Іракліон, столиці венеційських володінь на Криті. Розлючений султан звинуватив Венецію у змові з лицарями. Звісно, і без цього інциденту війна рано чи пізно сталася би. Багатий Крит давно був у полі зору турків. Без оголошення війни турецький флот із чотириста шістнадцяти кораблів двадцять третього червня тисяча шістсот сорок п'ятого року висадив на Криті п'ятдесятитисячне військо. Турки розбили невеликі венеційські сили і захопили частину острова. Бойові дії звелися до облоги і взяття венеційських фортець на Криті. На додачу Венецію спіткала нова біда. Помер її вісімдесятирічний дож Франческо Еріцо, а потім на Криті почалася епідемія чуми, яка викосила частину захисників острова. Правда, і турки теж зазнали від цієї епідемії дуже серйозних втрат. Своїми силами Венеція не могла зупинити турків. Їй були потрібні союзники, але Іспанія та Австрія все ще були втягнуті у тридцятилітню війну. Єдиним можливим союзником залишалася Річ Посполита. Тим паче венеційці, венеційці добре знали про морські походи козаків. Венеція попросила Річ Посполиту про допомогу. Польський король Владислав четвертий радісно вхопився за цю ідею, адже в нього були свої плани. Він хотів побороти свавілля шляхти і провести у Речі Посполитій реформи, які б централізували державу і зміцнили королівську владу. Владислав четвертий вважав, що переможна війна з турками зможе зміцнити його позиції і притушити протести з боку шляхти. Крім того, король прекрасно розумів, що вихід до Чорного моря, захоплення Молдови і ліквідація Кримського ханства перетворять Річ Посполиту у могутню державу та неабияк посприяють її економічному розвитку. На зламі тисяча шістсот сорок п'ятого — тисяча шістсот сорок шостого років у Варшаві почалися напружені дебати щодо війни з турками. Як завжди, Сейм відмовився давати кошти і повідомив, що скарбниця порожня. Тоді король почав просити Венецію, щоб та надала йому для війни півтора мільйона злотих зразу і ще по півтора мільйони щорічно. Венеційці стільки дати відмовилися, і почався тривалий торг. Навесні тисяча шістсот сорок шостого року Владислав четвертий вирішив почати бойові дії силами одних лише козаків. Тоді у Варшаві він провів переговори з представниками реєстровців Іваном Барабашем, Ілляшем Караїмовичем, Іваном Нестеренком, Романом Пештою, Яцьком Клишею і Богданом Хмельницьким. В обмін на морський похід на турків король пообіцяв збільшити козацький реєстр, дати козакам різні привілеї та скасувати ординацію війська Запорозького. І головне, він також пообіцяв надати козакам територію, де в них була би своя автономія.
Козацьким делегатам король вручив підписані ним же інструкції і привілеї, а також червону корогву з білим орлом і гетьманську булаву. Керівником майбутнього походу намічався Богдан Хмельницький. Проте Сейм зірвав усі плани короля. Шляхті стало відомо про таємні переговори Владислава четвертого з козаками і його обіцянки. Сейм заборонив козацький похід і взагалі відкинув ідею війни з турками. У Речі Посполитій почалася політична криза. Впливові магнати Станіслав Любомирський, Якуб Собеський, Олександр Конецпольський та інші створили могутню опозицію до короля. Врешті-решт у листопаді тисяча шістсот сорок шостого року Владислав четвертий капітулював. Він особисто наказав скасувати козацький похід на турків. Серед козацької старшини реєстровців почалося сум'яття, адже підписані королем привілеї все-таки залишалися в них. Так само і прапор та гетьманська булава. Постало питання, що тепер робити в умовах, що склалося – віддати привілеї назад чи спробувати торгуватися у своїх інтересах. Іван Барабаш та Ілляш Караїмович вирішили повернути привілей королю і взагалі зайняли дуже лояльну до Сейму позицію. Натомість Богдан Хмельницький мав іншу думку. Він підтримував плани Владислава четвертого по зміцненню королівської влади. Він думав, що король не відмовився від своїх ідей, а лише на деякий час погодився перед шляхтою показати, що начебто він вирішив скасувати похід на турків. Хмельницький вирішив таки зібрати похід, а завдяки королівським привілеям залучити на свій бік запорожців. Чигиринський сотник хотів спровокувати війну між Річчю Посполитою та Османською імперією, щоб у цій ситуації король нарешті зламав спротив шляхти. Противники турецького походу з числа шляхти вирішили прибрати Хмельницького. І саме тому навесні тисяча шістсот сорок сьомого року чигиринський староста і затятий противник війни з турками Олександр Конецпольський дозволив чигиринському підстарості Данилу Чаплинському здійснити напад на Суботів. Чаплинський захопив хутір та коханку сотника. До речі, про ці події в мене вже розповідається у відео про ранню біографію Богдана Хмельницького, так що якщо ви хочете детальніше про це дізнатися, то запрошую вас до перегляду цього відео. Посилання в описі, обов'язково його подивіться. Богдан пішов до суду, але виявилося, що в нього немає жодних документів на власність цією землею. Тому суд, згідно законодавства, передав землю Чаплинському. Влітку тисяча шістсот сорок сьомого року Хмельницький зустрівся з Владиславом четвертим у Варшаві. Ця зустріч залишила у майбутнього гетьмана неприємні враження. Король увесь час скаржився сотнику, що його ні-, що нічого не може вдіяти і що Сейм має більше влади, ніж король.
Очевидно, що після цієї зустрічі Хмельницький прийняв рішення діяти самостійно. Він вирішив підняти нове козацьке повстання і оголосити себе гетьманом. Ну і, звісно, під шумок цих подій повернути Суботів. Спершу Хмельницький викрав у Барабаша дані королем привілеї, про що дотепно розповідає народна дума Хмельницький і Барабаш. Козацькі літописці Величко і Граб'янка пишуть, що потім Хмельницького заарештували, ув'язнили в Чигирині. Але його звідти звільнив його ж кум, чигиринський полковник Михайло Кричевський. Але скоріше за все, все було інакше. Турецькі джерела стверджують, що вже восени тисяча шістсот сорок сьомого року Хмельницький був у Стамбулі у складі козацького посольства, яке просило турків допомогти йому повстанні проти Речі Посполитої. Хмельницький дурним не був і арешту чекати, звісно, не став. Він з вкраденими королівськими привілеями тихо покинув Чигирин і всю зиму тисяча шістсот сорок сьомого — тисяча шістсот сорок восьмого років ґрунтовно готував повстання. Готуючись до повстання, Хмельницький ґрунтовно проаналізував причини невдач своїх попередників. Першу з них, відсутність єдиного керівництва, він дуже швидко вирішив. Будучи рішучою людиною і видатним організатором, він став справжнім лідером цього руху. Хмельницький зібрав команду з досвідчених та ініціативних людей, до якої увійшли Яцько Клиша, Максим Кривоніс, Кіндрат Бурляй, Лаврін Капуста, а пізніше ще й Филон Джеджалій. І команда Хмельницького буде лише збільшуватися. Гетьман поступово оточив себе досить талановитими людьми. Проте всі головні рішення Хмельницький приймав сам. Оточення лише могло погоджуватися або не погоджуватися. Поступово Богдан майже перестав рахуватися зі своїм оточенням, але це станеться значно пізніше. Другою причиною невдач своїх попередників Хмельницький вважав відсутність у козаків сильної власної кінноти. У тисяча шістсот тридцять сьомому році він особисто брав участь у нещасливій для козаків битві під Боровицею, коли козаки були оточені у своєму таборі і були змушені здатися. Єдиною кавалерією, яка могла кинути виклик польським гусарам, була кіннота кримського хана. Ідея про союз із Кримом не була чимось новим. Ще у тисяча шістсот двадцять четвертому році хан Мехмед третій Герай уклав союз із запорожцями проти турків. Згідно цього договору, гетьман Михайло Дорошенко навіть ходив походом у Крим на поміч хану. Кримський хан Іслам третій Герай не відмовив Хмельницькому у допомозі. Ослаблення Речі Посполитої входило у плани хана, ну а також у плани турецького султана. Крім того, Іслам Герай хотів створити із Запорожжя буферну зону між кримським юртом і Річчю Посполитою.
На початку тисяча шістсот сорок восьмого року хан уклав із Хмельницьким союз. В обмін на військову допомогу Богдан погодився передати татарам частину захопленої у боях здобичі, а також дозволив їм збирати ясир на українських землях. При укладенні угоди Іслам Герай проявив себе далекоглядним правителем. Він розумно вирішив не вирушати особисто на чолі всієї орди на допомогу Хмельницькому, а обмежився лише військом перекопського мурзи Тугайбея. Таким чином хан залишав собі поле для маневру у випадку, якщо Хмельницький програє. Та й не будемо кримського хана засуджувати, адже, ну вибачте, будь-який правитель буде переживати за інтереси своєї держави. Ну а в даному випадку, що Іслам Герай був зацікавлений в союзі з Хмельницьким, що Хмельницький був зацікавлений у союзу з Ісламом Гераєм. Хмельницький зрадів хоча б такій підмозі, бо все ж таки власна кіннота в нього тепер з'явилася. Тим паче Богдан був видатним полководцем і добре знав, як правильно використати її в бою. Повернувшись з Криму, Хмельницький зібрав загін реєстровців, захопив Січ і одноголосно був обраний гетьманом. Повстання розпочалося, але про його хід я розповім наступного разу. А що ви, дорогі друзі, думаєте про причини і початок повстання під проводом Богдана Хмельницького, яке перетворилося у масштабну війну проти Речі Посполитої? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!